Всім привіт! Мене звати Євгенія, я співробітник Київського зоопарку. І сьогодні хотіла би поговорити з вами на тему, яка хвилює багатьох моїх співробітників. Справа в тому, що останнім часом, можливо, не в останню чергу завдяки роликам на Ютубі, стало модним заводити диких або ж взагалі екзотичних тварин у себе вдома. Чому це так хвилює співробітників зоопарку? Ну, справа в тому, що і ветеринари, і співробітники зоовідділів частенько стикаються з тим, що люди, не впоравшися з утриманням улюбленців у себе вдома, намагаються знайти їм ручки. І, оскільки це теж дуже складно, звертаються врешті-решт до зоопарку. Чому ж виникає така проблема? Адже, здавалося б, тварину любили, її довго чекали, хотіли і нарешті придбали. В чому тут може бути проблема? Давайте розбиратися. Отже, загалом всі проблеми можна поділити на дві великі категорії – це етичні проблеми та проблеми утримання. Зазвичай етичні проблеми залишаються взагалі за кадром для власника тварини, тому на них зосередимо основну увагу і в кінці трішки поговоримо про те, з чим ви можете зіткнутися як власник дикої чи екзотичної тварини. Отже, здавалося б, коли ми бачимо таких тваринок, то вони доглянуті, ними опікуються, вони мають хороший вигляд і чудовий догляд. Але яким чином така тварина може потрапити до нашої країни? Звісно, для того, щоб спіймати дику тварину, потрібно докласти неабияких зусиль. Це процес, який дуже ризикований, який травмонебезпечний, і під час його часто гинуть і тварини, і ті, хто намагається їх спіймати. Інший шлях отримання дикої тварини – це розведення. Розведення частенько буває в неналежних умовах, адже забезпечити гідне утримання для дикої тварини – це дуже і дуже непроста задача, навіть для зоопарку, не те, що для приватного власника. Якщо ж людина орієнтована в основному на комерційне використання тварини, на здешевлення її утримання і на отримання якомога більшої кількості потомства, то питання взагалі розглядається скоріше от приблизно в такому вигляді. Ви не побачите такого, звичайно, на гарних доглянутих тваринках, яких вам запропонують, але обов'язково поцікавтеся, як утримується батьківська пара. Якщо вам в цьому відмовили, ну, скоріш за все, за лаштунками залишається якесь таке подібне неналежне утримання диких тварин. Нещодавно в Україні був прийнятий закон про утримання диких тварин, умови були значно покращені. Ну, але втім, серйозного покарання за це поки що не передбачається і, на жаль, це все ще має місце бути. От, наприклад, в Києві є ось такий чудовий сайт. І, напевно, якщо ви попросите, щоб вам показали, як тварина утримувалась до того, як вам її принесли, то зазвичай ви отримаєте відмову, на жаль.
В чому ще тут може бути етична проблема? Дика тварина, вона прекрасна в своєму дикому вигляді і потрібно виховувати в собі етичні стандарти, за яких ось подібне, подібний вигляд тварини не буде здаватися вам милим або потішним. Дика тварина не має бути схожою на розцяцьковану ляльку, вона повинна відповідати своїм диким умовам утримання і мати свою дику поведінку. Це правильно для її психіки, це правильно для її здоров'я, але ось такі от фотографії, на жаль, попит стимулює пропозицію, тому тварин продовжують розводити в неналежних умовах, всіляко сприяти дресируванням тому, щоб можна було їх ось в такому неприродньому вигляді демонструвати, робити фотографії і так далі. Тому, перш за все, потрібно боротися не з тими, хто ось таким чином демонструє тварин, а з тими, хто підтримує. І в тому числі ми з вами, коли дивимося і піднімаємо рейтинги таких відео, коли ми ставимо свої лайки, подумайте, чи підтримуєте ви етичне ставлення до тварини своїми такими вчинками. Інша велика проблема – це близькоспоріднені схрещування, адже зазвичай у власника небагато тварин, багато тигрів утримувати досить складно, і трапляються досить близько споріднені схрещування. Зокрема, для того, щоб отримати ось так званого білого тигра, відомо дуже небагато представників такого, з таким рідкісним забарвленням шерсті. Ну і, звісно, під час розведення цих тварин утворюється дуже багато явно таких тварин, які мають серйозні відхилення в розвитку. Ну і плюс, крім бажаного такого забарвлення, народжуються також тварини звичайного забарвлення, які мають значно меншу цінність. Часто від них просто позбавляються, продають там на, на, на шкури, на чучело і такі інші неприємні речі. Отже, якщо підсумувати, то серед етичних проблем це вилов диких тварин, розведення в неналежних умовах, а також проблеми зі здоров'ям при спорідненому схрещуванні. З чим же ви можете зіткнутися, якщо ви вже принесли тваринку до себе додому і е, які ви можете мати проблеми як власник? Е, По-перше, перш ніж завести тварину, обов'язково подумайте, хто буде обслуговувати вашого улюбленця. Адже ветеринар, який приймає в найближчій клініці, скоріш за все не буде братися за таких рідкісних і екзотичних тварин. Диких тварин взагалі не дуже люблять приймати ветеринари. Навіть в Києві існує всього кілька клінік та кілька фахівців, які дійсно можуть надати професійну консультацію і за потреби лікування вашій тваринці. Тому спершу шукаєте ветеринара, лише потім свого, обираєте свого улюбленця.
Професійні консультації з утримання, не пов'язані зі здоров'ям, також складно отримати. Поради в інтернеті можуть дуже сильно відрізнятися одна від одної, і ніхто врешті-решт не бере на себе відповідальність, якщо з вашим улюбленцем щось трапиться після застосування цих рекомендацій. Відразу мушу попередити, що які б у вас не були приязні стосунки з продавцем, він в першу чергу продавець. Він зацікавлений, щоб ви придбали тварину, і, звичайно, він буде казати, що тваринка дуже комфортна, дуже проста в утриманні, це недорого, це все зручно. Навряд чи він вас попередить, що тваринка, яка вдень сидить і мило їсть якусь травичку в куточку, вночі може волати так, що не спатиме геть уся родина. Також ще до того, як завести тварину, порахуйте, скільки вам обійдеться утримання її з годуванням. Тому що, наприклад, якщо ви берете тваринку влітку, то фрукти можуть коштувати досить дешево, але взимку ви зіткнетеся з серйозною проблемою, де їй брати зелень або, наприклад, виноград чи якісь інші фрукти. Зазвичай такі тварини вимагають великого вольєра або спеціального обладнання на зразок ламп, ультрафіолетових, інфрачервоних, спеціально обладнаного тераріуму, і майже завжди вартість такого обладнання значно перевищує вартість самого улюбленця. Тому якщо для вас дорого придбати навіть цю тваринку, то серйозно подумайте, чи готові ви кожні там півроку витрачати шалені кошти на ті всі необхідні речі, які будете застосовувати при догляді. Практично всі дикі тварини мають специфічний запах. І, як правило, вони не готові до вигулу. Недаремно котики і собачки є найпопулярнішими улюбленцями. Це не тому, що решта людей не хочуть завести собі щось цікавіше, це тому, що вони дійсно найбільш зручні в утриманні. І якщо для вас складно вигулювати собаку, або ви маєте проблеми з поведінкою кота, який щось там подряпав, або ви не можете привчити його до лотка, то, скоріш за все, дику тварину вам точно не варто заводити. Зважайте на те, що в відпустку вам буде поїхати вкрай складно. Якщо навіть котика влітку складно попросити когось, щоб його доглянути, то уявіть собі, якщо вам потрібно залишити на когось єнота або отруйну змію. Ну і також зазвичай ці тварини мають серйозні відхилення в поведінці, адже вони не мають змоги рости в нормальному середовищі серед своїх родичів. Вони складні у вихованні досить, і якщо це соціальна тварина, то вона розглядатиме вас як частину своєї зграї, буде намагатися встановити свої правила, свою ієрархію. Якщо ж вона звикла до того, щоб спілкуватися в колі собі подібних, то вам потрібно буде приділяти дуже багато часу на те, щоб тварина не нудьгувала, в неї не було депресії. Тваринки також можуть мати такі психічні розлади, як агресія, самоагресія, як депресивний пригнічений стан. Тому зважайте також, чи буде вашому улюбленцю комфортно в той час, коли вам доведеться десь поїхати або просто піти на роботу на кілька годин. Що ж, я бажаю вам приємного спілкування з природою в будь-якому місці, вдома чи в диких умовах. І сподіваюся, що ви станете вкрай відповідальним власником. Може, когось моє відео переконає переглянути своє бажання утримувати, наприклад, єнота або навіть фретку. Я буду дуже рада цьому. Ну і якщо вже ви врешті-решт все-таки вирішили, що вам потрібна така тваринка вдома, то добре подумайте і ще раз перегляньте ці останні пункти. Дякую за увагу.